Усім привіт, друзі! Я думаю, кожен, хто слідкує за ринком та приймає участь в активностях, помітив, як погано зараз роздають проекти. Дуже прикро бачити, як люди в середньому півроку рік мурижать той тестнет або, що навіть гірше, активність з витратами, а потім цей проект виходить і за Binance Alpha роздає в декілька разів більше. На додачу оцінка проєктів разів в 5 гірше, ніж вона була ще рік назад. Тож постає питання, а де ж може бути наступний Life Change та як нам до нього наблизитись? Моя відповідь – PerpDEX. Для тих, хто вперше чує це слово, Perpetual DEX – це децентралізована біржа, яка надає доступ до торгівлі безстроковими контрактами. Простіше кажучи, та сама біржа, тільки на блокчейні з можливістю торгувати з плечами. Ми, до речі, відпрацьовуємо цю нішу вже майже 2 роки і можемо похвалитися певною статистикою. Було відпрацьовано аж 11 проєктів, з яких 2 вийшли в мінус по витратам, 6 вийшли в плюс від 2 до 5 іксів, 3 в шалені ікси, це від 5 до 10 іксів. Якщо брати Hyperliquid, то це взагалі найбільший дроп у крипті, враховуючи, що токен дав більше 6 іксів і зараз торгується у топ-20 Market Cap. Як бачите, ця ніша досі є дуже перспективною, і далі у відео я покажу декілька проєктів, які дійсно можуть непогано насипати. Чому взагалі перпдекси такі перспективні? Тут є декілька відповідей. Ця сфера дуже важка, ми маємо пам'ятати, що ф'ючі зло і торгувати тут навмання не вийде. Без конкретної стратегії ви швидше зіллєте ваш банк, аніж щось отримаєте з проєкту. Тому чим важче активність, тим менше тут людей та тим вищий шанс отримати гарне винагородження. Біржі постійно заробляють на наших комісіях та втратах, тому поки тут торгуватиме сотні тисяч людей, якась частина з них втратить свої кошти через необдумані дії, тому завжди буде за рахунок чого нам насипати гарний дропчик. Також не забуваємо, що у більшості проєктів є гарні інвестиції, тому що такі типи проєктів прибуткові та приваблюють великих інвесторів. Що ж, досить слів, час діяти. Першим на огляді буде новачок Lighter. Його вже називають другим Hyperliquid, і так як є декілька схожих моментів між проєктами. Є великий інвест, але без деталей. Лише чутки, що в інвесторах A16Z та Dragonfly серед tier 1 проєктів. У чому ж фішка Lighter та чому об'єми на біржі перевищують той же Backpack ледь не в 5 разів? Все просто, майже нульові комісії.
Якщо зайти у документацію проєкту, перейти в розділ Fees, то побачимо, що проєкт не стягує комісії з мейкерів та тейкерів, тобто для тих, хто відкриває угоди по ринку або лімітками. Насправді десь мільйон торгового об'єму вам обійдеться близько $40 витрат і десь удвічі менше, якщо лімітками. На Backpack, до прикладу, ви заплатите під $400 за торгівлю по маркету. Ось і відповідь, чому Lighter такі великі обсяги і такі маленькі комісії, власне. Кожен тиждень учасники, які торгують на платформі, розділяють пул у розмірі 250 тисяч поінтів, які пропорційно розподіляють. Ні для кого не секрет, що у майбутньому ці поінти конвертуються у токени проєкту. Якщо запрошуєте рефералів, то кількість поінтів збільшується, детальніше у цьому твіті. Отже, з чого почати? Щоб почати торгувати на Lighter, вам знадобиться інвайт-код. Наразі платформа все ще працює у бета-режимі, тому потрапити сюди можливо лише через запрошення. Додивіться це відео до кінця. Якщо ви дійсно зацікавлені у торгівлі на Lighter, то напишіть нам у телеграмі, та ми видамо вам запрошення. Перевагу та пріоритет будемо давати активним учасникам нашого чату, або якщо скинете пруфи торгівлі на інших перпдексах, будь то Arkham, Backpack, Aevo або Hyperliquid. Ще важливий нюанс: на жаль, доступ на платформу з українського IP заборонений. Я заходжу через VPN будь-якої європейської країни або, наприклад, Бразилії. Можете також використовувати проксі та окремий профіль в ADSPOWER. З позитивного: на платформі наразі немає верифікації особистості, але не виключено, що вони зможуть її ввести в будь-який момент або при TGE. Отже, з базою розібрались, переходимо до депозиту. Депозит доступний у 4 мережах у USDC. Кошти надходять в середньому на протязі 10 хвилин. Або можете закинути кошти через біржу, просто натиснувши на другий метод поповнення. Щоб активувати аккаунт, вам треба зробити депозит мінімум у розмірі 5 USDC та підписати транзакцію. Далі все стандартно. Торгуємо лімітками або по маркету, паралельно хеджуючи свою позицію. Я особисто хеджую з Backpack, про який ми поговоримо трохи згодом. Торгувати на платформі легко, ліквідності багато за рахунок низьких комісій. Великі плечі бачимо на популярні токени. Торгових пар тут чимало, десь 50. Цього більш ніж достатньо, аби обирати, на чому набивати об'єм. Логіка з поінтами така ж, як і на Backpack. За об'єм не менш популярних парах дають більше поінтів. І навпаки, на популярних парах, як біток і ефір, сиплять менше. Але на них важче торгувати, тут треба досвід і час, аби звикнути.
У розділі «Портфоліо» можемо побачити детальну статистику нашої торгівлі, будь то об'єм, відкриті та закриті угоди. У лідерборді можна глянути кількість ваших поінтів та загальне місце. Прикол, що на цьому аккаунті я зробив всього $700 об'єму та займаю майже топ 40 тисяч. В черговий раз доводить, наскільки низька конкуренція в цій ніші. За лям об'єму ви будете десь у топ 10 тисяч, при цьому, нагадаю, витративши всього $40. Як на мене, непогана угода. Тепер питання, а як торгувати? Як я раніше і казав, краще торгувати лімітними ордерами, аби в рази зменшити комісію за торгівлю, та хеджувати, по-простому перекривати вашу позицію на інші біржі. До прикладу, я відкриваю на Backpack лонг лімітним ордером. Як це взагалі робиться? Якщо лонг, то тицяємо по зеленій частині стакану та намагаємося взяти останню ціну. Або просто там, де відкриття угоди, натискаємо на значення mid, тим самим нам підтягує останню ціну. Після того, як наша угода відкрилася, можна одразу по маркету відкрити шорт на лайтері або так само ліміткою. Якщо чекати ліміткою, то це подвійний ризик, що десь не повністю забере позицію та треба буде примусово закриватись. Тому якщо на лайтері такі маленькі комісії, чому б трохи не полегшити собі справу? Далі дивимось, куди піде ціна і де є профіт, виставляємо take profit, а там, де мінус, stop loss. Розумію, що це все нелегко і треба слідкувати за позиціями та як їх забиратиме, але повірте, з часом стане трохи легше та наб'ється рука. Ну і додам, що як би ви не торгували, позиції краще тримати хоча б декілька хвилин, аби це не вважалось wash-трейдингом. Трохи розповім про Backpack та що у них нового. Взагалі я маю дуже серйозні очікування щодо цього проєкту, ледь не топ-1 зараз по очікуванням. 2 тижні назад тому стартував другий сезон, де ми також розподілимо щотижня по 10 мільйонів поінтів і так ще 8 тижнів. Конкуренції стало трохи більше, але все ще замало для такого проєкту. Якщо ви хочете з нуля послухати про Backpack, рекомендую подивитись попереднє відео, а далі я розкажу, що змінилося. Аби трохи розбавити нудну торгівлю, команда вела ачівки, де, виконуючи різні завдання, ви будете отримувати відзнаки. Це може бути у майбутньому бонусом до дропу. Також на Backpack постійно проходять торгові кампанії з новими токенами, які повністю або майже перекривають витрати. Якраз зараз є жирна промка для нових учасників. Для цього потрібно зареєструватись по посиланню, буде в описі до відео, пройти верифікацію та зробити депозит мінімум у $200, зробити прибуток мінімум $20 на ф'ючах, а з хеджем це дуже легко, Lighter вам у допомогу. І останнє.
Увімкнути функції AutoLend. Вона знаходиться у розділі Lend, натискаємо на стрілочку тут. Після завершення промо, а це 24 липня, учасники отримують по 250 токенів ES, це приблизно 85 доларів по поточному курсу. Усього буде 4000 переможців, тому чим раніше ви це зробите, тим краще. Депозит, скоріш за все, треба утримувати до кінця акції, але про це не назначено точно. Якщо ви вагались, чи заходити у Backpack, це хороша можливість отримати халявні гроші, аби компенсувати витрати на комісію. На додачу Backpack постійно роздає супутні дропи від нових проєктів. Нещодавно це був дроп від Eclipse. Тому якщо не бути лудоманом, як я, і крутити з плечами, то можна навіть у нуль відкрутити Backpack та отримати, можливо, один із найбільших дропів у 2025 році. На цьому у мене все. Торгувати на цих платформах чи ні, вирішувати вам. В будь-якому випадку дотримуйтеся риск менеджменту та спалюйте на комісіях стільки коштів, скільки готові втратити. На будь-які питання з радістю відповім тут в коментарях або у нашому чаті в Telegram. Підписуйтесь на наші Telegram та YouTube канали та не забувайте ставити вподобайки. До нових зустрічей!